22 рік Росія була під повними санкціями, тобто їх не допускали до участі в цивілізованих змаганнях. Це стосувалося як олімпійського, так і паралімпійських видів спорту. В кінці 22 року включила країна-агресор дуже серйозний лобістський ресурс, фінансовий ресурс. І, чесно кажучи, почалися якісь такі тенденції, що а може, давайте допустимо у так званому нейтральному статусі. Потім придумали так звані рекомендації МОКа міжнародним федераціям, які мали самі вирішувати, допускати росіян і білорусів до кваліфікаційних змагань, де виборювалися ліцензії на Олімпіади, чи не допускати. І хочу сказати, що, наприклад, я вважаю, друг України, керівник Міжнародної федерації легкої атлетики, яка складає базові види спорту Олімпіади, в основу фактично, він, попри тиск, попри різні там провокації проти нього, не допускав росіян і білорусів до відбіркових змагань. І в легкій атлетиці їх немає. В той час, як, наприклад, Федерація боксу, боротьби, дзюдо і різних інших, попри рекомендації, попри знання того, що росіяни коять тут воєнні злочини, звірства, геноцид, допускали. І, чесно кажучи, це в цьому є пояснення, тому що дуже великий вплив на ці міжнародні федерації мали російські гроші, російське спонсорство, і це десятилітня довга співпраця. Зараз ситуація наступна. Томас Бах, очільник МОК, зрозумів, що він, фактично лобіювавши нейтральний статус для росіян, можна сказати, вистрілив собі в ногу, тому що толком немає участі росіян і білорусів, тому що багато обмежень, у них там внутрішня дискусія, а чи варто взагалі їхати таким маленьким представництвом, тому що 15 представників порівняно, наприклад, з 330 тільки від Росії на минулій Олімпіаді, ну ви розумієте, що це в десятки разів менше. Але росіяни видумали свою олімпіаду. Вони на вересень готують так звані ігри дружби, пропагандистський захід, пропонуючи різним країнам оплатити їм логістику, призові, проживання, все на світі, лише приїжджайте до нас, і фактично готують таку альтернативну олімпіаду, і використовуючи це для внутрішньої аудиторії в пропагандистських фактично цілях. Томас Бах, розуміючи, що фактично це порушення олімпійських принципів і це якась певна така нездорова альтернатива, вже почав говорити, що, ви знаєте, дійсно росіяни роблять не то, що потрібно. Тобто, насправді, все-таки, залучившись підтримкою певних країн Латинської Америки, Азії і Африки, африканського континенту, Росії вдалося пролобіювати таке часткове присутність на Олімпіаді у нейтральному статусі, але їм це на користь не піде. Чесно, я вам скажу, це весь цивілізований світ, зокрема, до речі, всі європейські країни на боці України і дуже активно відстоювали нашу позицію щодо повних санкцій проти Російської Федерації.